Добрий день, мені 19.
Так, нагадай мені своє прізвище.
А я тут прийшла, кеш рубаю.
Так, все. Нам треба цю штуку.
Прекрасно.
Скільки, скільки?
Найгірше буде зі мною. Так, все, я готова. Насправді це ж дуже серйозно.
Так, але ти Ганна, правда?
Так, давайте швидше знімемо, швидше підемо їсти.
Ну, мене це теж мотивує, якщо чесно. Давай. Знаєте таку? Шльоп. Шльоп, шльоп, шльоп. Привіт! В ефірі JUMP та наш проект JUMP.talk, де ми розповідаємо про українську медицину очима лікарів-інтернів. Та сьогодні в нашій студії Ганна Сокол, лікар-інтерн сімейної медицини. Привіт!
Привіт!
Розкажи, будь ласка, чому ти обрала сімейну медицину як свою спеціалізацію? Розкажи, будь ласка, про свій шлях до сімейної медицини.
Це буде дуже довго, але постараюся вкластися в трішечки маленьке речення. Насправді я ніколи не хотіла бути сімейним лікарем, тому що є такий стереотип, що сімейним лікарем стають тільки ті, кому не вдалося в цьому житті. Я завжди думала, що я буду в хірургічній спеціальності, але життя сталося так, що мені запропонували бути сімейним лікарем, і я отримала там гарантійку, тому я і стала сімейним лікарем. Майже, майже сімейним лікарем.
Скажи, будь ласка, чи зараз твої очікування співпадають з реальністю? Чи задоволена ти своєю інтернатурою?
Насправді так. Мені дуже сподобалася сімейна медицина, тому що існують дуже багато стереотипів, що сімейний лікар – це людина, яка видає тільки направлення, яка спрямовує до інших вузьких спеціалістів, що це просто як менеджер в сфері медицини. Але насправді не все так. І якщо ти хочеш дійсно бути хорошим сімейним лікарем, ти маєш знати дуже багато, ти маєш вміти дуже багато, тому що якщо ти вмієш дуже багато, тобі відкривається величезна кількість сфер, де ти можеш себе показати, і величезна кількість можливостей, де тебе можуть взяти. Це все залежить від твоєї заробітної плати, це все залежить від місця, в якому ти будеш працювати.
А розкажи, будь ласка, яка, на твою думку, особливість первинної ланки медицини загалом і також в Україні?
Насправді, сімейна медицина – це медицина майбутнього. І наша реформа зараз спрямована на те, щоб первинна ланка, вона зайняла основне таке фундаментальне місце в медицині. І я вважаю, що це дуже правильно. Треба бути дуже хорошим, різнобічно розвиненим сімейним лікарем, який знає дуже багато галузей, який розуміється в дуже багатьох питаннях. Постійно треба вдосконалюватися, постійно треба здобувати свої знання, покращувати їх. І таким чином ми дійсно досягнемо того, чого ми поставили на мету, щоб дійсно вся нагрузка впала тільки на сімейну медицину, тільки на первинну ланку, і тільки якісь там рідкісні випадки були вже направлені до вузьких спеціалістів.
Скажи, будь ласка, як проходить твій звичайний робочий день? Давай трішки поговоримо про твою рутину.
Ага. Насправді зараз мене посадили окремо, я сиджу як лікар, мені спрямовують пацієнтів. Насправді це найчастіше пацієнти без запису. Я приймаю десь близько 15 пацієнтів за день. 15 хвилин іде на одного пацієнта. І насправді це такий тайм-менеджмент, ти маєш встигати повністю все. І якщо ти хочеш розвивати себе, якщо ти хочеш розвивати свої скіли, покращувати їх, якщо ти хочеш, наприклад, якщо ти хочеш отоскопію, ти маєш постійно дивитися вушка і ти маєш виділити цьому час. Тому я намагаюся за 15 хвилин встигнути все. З системою Helsi це дійсно <laughs> трошки важкувато, але намагаємося, намагаємося.
А з якими діагнозами ти найчастіше стикаєшся?
Найчастіше це артеріальна гіпертензія, це ішемічна хвороба серця, тому що серцево-судинні захворювання, вони займають перше місце в сфері медицини серед захворюваностей. Тому це найчастіше люди, які приходять з болем в серці, які приходять із підвищеним тиском, з перебоями в роботі серця. І деколи ми можемо побачити навіть, якщо ми робимо глюкометрію, ми можемо побачити цукри більше 15, більше 20, які ходять дуже довго вже з цим, вже без зору, з порушеною функцією нирок, з набряками.
Угу.
Тому так.
Чи важко тобі знаходити спільну мову з пацієнтами? І як ти досягаєш цього високого комплаєнсу з пацієнтами?
Можу сказати, що в більшості випадків не складно. Якщо ти комунікабельна людина, якщо ти вмієш знайти підхід до будь-кого, ти знайдеш цей підхід. Але деколи приходять люди дійсно скандальні, які дійсно хочуть підживитися цією енергією. Тоді, ну, дуже важко. Ти маєш тримати свій статус, ти не маєш переходити на особистості. Ти маєш розуміти, чому людина взагалі прийшла така і чому, що її привело до цього. От. Тому дійсно треба вчитися емпатії, треба вчитися комунікувати з людьми, розуміти кожного і намагатися знайти підхід до кожного. Як би важко не було, яке б особисте життя не було, що би не було в особистому житті.
Яка твоя улюблена частина роботи? Від чого ти справді отримуєш найбільше задоволення?
Насправді ж я хотіла бути в хірургічній спеціальності, тому в терапевтичній сфері найкраща і найцікавіша для мене частина – це практична. Я люблю все робити, навіть <laughs> деколи навіть те, що не потрібно, але завдяки цьому я можу знайти те, що люди навіть не підозрюють. Я люблю і слухати серце, слухати легені, перевіряти пульс, ритм, ну тиск – це звичайно тиск. Люблю дивитися вушка, ніс, я люблю маніпуляції. От, завдяки ним я можу зрозуміти більше. Люблю розшифровувати ЕКГ, це прям дуже класно.
Хотіла би спитатися для майбутніх інтернів, тобто студентів, які хочуть стати інтернами, можливо, є якісь такі базові навички, які би вони мали володіти перед, власне, інтернатурою? Можливо, можеш щось порадити?
Пораджу більше здобувати знань і розглядати медицину як комплексну науку, якщо можна так сказати. Тому що ми вивчаємо в університеті на кардіології кардіологію, на нефрології нефрологію. А коли ти зустрічаєш пацієнта, бачиш його, коли ти розумієш, що ти не можеш виділити окремо, ти маєш знати з кожної системи щось 100%, не забутися, якісь особливості. Деколи птоз повік може означати зовсім не те, що там тобі треба спрямувати до офтальмолога, і нехай офтальмолог спостерігається. А можливо, тобі треба зробити рентгенографію і подивитися, можливо, там є пухлина. Загалом здобувати більше знань і найголовніше – не слідувати стереотипам. Тому що дуже багато стереотипів сіються, що сімейна медицина – це медицина направлень і там вузьких спеціалістів. Але насправді, якщо ти будеш хорошим лікарем, якщо ти матимеш можливість розвиватися, також можна отримати спеціалізацію. Це прям прекрасно. Якщо ти хочеш йти кудись в вузьку, спробувати себе в УЗД, в ехо, будь ласка, ти навіть можеш стати акушером-гінекологом, але на амбулаторному прийомі, звичайно, але можеш.
Чи бувало таке, що приходив пацієнт до тебе в кабінет і питався: я перепрошую, де лікар? Яка була в тебе реакція?
О, так, ви бачите мене. Мені на вигляд 13 років. Я дуже не люблю, коли до мене кажуть: сестричка, де лікар? Котик, дівочка. Ну, будь ласка.
Сонечко, киця.
Ну, котик, дівочка дома. Ну, будь ласка. Я завжди відповідаю: котик, дівочка дома, я Ганна Олександрівна і ваш сімейний лікар. Давайте, ну, там, будемо розповідати, там, давайте будемо розмовляти. От, деколи це ніби так трошки задівало, тому що ти маєш показати, що ти вартий, тому що до тебе якесь таке упереджене ставлення, тому що, ну, ти виглядаєш дуже молодо, ти якась молода і зовсім недосвідчена. Але насправді, як тільки ми починаємо розмову, як тільки я детальніше починаю розпитувати, дізнаватися більше про людину, проявляю якусь зацікавленість, показую свої знання, все, тоді навіть погляд змінюється у людей.
Угу.
Ну, я на це сподіваюся.
Розкажи, будь ласка, як ти борешся з головним, на мою думку, конкурентом сімейних лікарів Гуглом? І що ти робиш, коли до тебе приходять пацієнти і говорять, а я там прочитав в інтернеті, що я скоро помру. Ну, припустимо.
Дуже тяжка тема, дуже тяжка. Треба з розумінням ставитись, тому що навіть дуже треба спостерігати за своїми словами, дуже треба спостерігати за тим, що лікар каже, тому що деколи буває таке, що просто питають, що ми по моєму аналізу крові може бути не так. І деякий лікар може сказати, ну це може бути лейкоз. І вони приходять додому і починають читати. І все, вони вже собі гроб купляють дзвінками, розумієте? <laughs> От, і треба пояснювати, треба пояснювати, треба пояснювати, чому ти це зараз робиш. У вас можуть бути стани, які небезпечні для життя. Ми їх виключаємо. Якщо ми їх виключаємо, ми далі йдемо, розбираємося. Треба пояснювати кожну маніпуляцію, чому ми це робимо, чому ми призначаємо ці там обстеження. Тому що деколи вони думають, блін, якщо мені роблять КТ, значить в мене щось там мають знайти. Але справді це ж не так. Ну, не завжди так.
Ми не хочемо поширювати тут, знаєш, цю думку про успішний успіх, що в нас все завжди добре, ми всі завжди круті, так як в Інстаграмі, на всіх соціальних мережах ми постимо лише про якісь суперкласні стажування, лише про наші успіхи і перемоги. І тому я хочу спитатись тебе, який був твій найбільший факап?
Це була п'ятниця. Це була п'ятниця, вечір.
13?
Не пам'ятаю, чи 13-те, але мені дуже хотілося додому. В сімейних лікарів є така функція, що вони ходять на дом до пацієнтів. Це можуть бути паліативні пацієнти або пацієнти неходячі, які не можуть прийти в поліклініку. І одним з таких пацієнтів був в мене. Було опитано попередньо, що саме в нього, сказали, що є підозра на інсульт. Я приходжу туди, оглядаю, роблю неврологічний огляд, перевіряю в позі Ромберга, оглядаю його мовні порушення, ну, перевіряю мовні порушення, перевіряю його інтелектуальний статус. І розумію, що з цим чоловіком щось не так, тому що він пішов на кухню зробити нам чаю із його донькою, і він підпалив газ, тобто не так, він включив газ, але його не підпалив. І поставив пустий чайник. Я вирішила, що дійсно людина, яка приносить загрозу і собі, і оточуючим, що він деколи робить такі рухи, які не має робити пацієнт. Ти розумієш, що щось таке є, що треба виключити. Він небезпечний, його треба госпіталізувати. Я оглядаю весь його неврологічний статус. Описую, викликаю швидку, кажу, що є підозра на інсульт. Хоча дійсно це не була підозра на інсульт. Я розумію, що так протягом тижня не могла розвиватися гостре порушення.
Угу.
Гостре воно є протягом 24 годин. І загалом я їду, Зустрічають, швидка зустрічає мене. І одне єдине, що я не зробила, це було просто, це був fail, тому що вони кажуть, чому ви поставили гостре порушення мозкового кровообігу? Давайте виміряємо йому температуру, а в нього температура 38,5. І я така, я не зробила найелементарнішого, я не вимірила температуру, блін, я все перевірила. Я перевірила глюкозу, я перевірила тиск, послухала серце, послухала легені, все глянула. Ну, температура, блін, ну, загалом, да, це тепер мене навчило, що постійно треба міряти температуру.
Та, тобто завжди оці всі маніпуляції потрібно робити в певної послідовності та не забувати.
Так. Деколи збиває тебе те, що, типу, попередньо ти маєш. Ти береш історію хвороби, ти оглядаєш її і думаєш, о, тут щось там з неврології. Не треба зупинятися на чомусь одному. Треба все одно перевірити все, дізнатися, що так, деколи якісь симптоми можуть вказувати на те, що в нього гіпертермія і йому, ну, не гіпертермія, що в нього там підвищення температури і, можливо, це взагалі був ковід. Далі я не знаю, його госпіталізували, тому що він дійсно був небезпечний, але
Тобто ти маєш на увазі оцінювати пацієнта якомога так в комплексному аспекті, так?
так, звичайно.
Ще розкажи, будь ласка, що тебе мотивує, що тобі дає змогу не здаватись, йти далі?
О, мене мотивують прогресивні люди. Прогресивні, які мають мету, які мають жагу щось робити, прогресувати, щось створювати своє, щось бути креативними. Вони мене мотивують, і я намагаюся оточити себе такими людьми. Є таке дуже цікаве прислів'я: якщо ти себе оточуєш трьома тупими людьми, ти будеш четвертим. Якщо ти оточиш себе двома успішними людьми, ти будеш третім. Тому я намагаюся оточувати себе успішними, прогресивними, мотиваційними, такими змотивованими, crazy людьми, які хочуть зрушити цю медицину, хочуть зробити якнайкраще, хочуть досягнути кращого. Ну, принаймні, я намагаюся, деколи це треба відфільтровувати. От, та. Тому...
Що для тебе щастя? В чому для себе ти бачиш щастя? Що тобі <laughs> потрібно для щастя?
А для мене щастя – це... Як би банально це не звучало, для мене щастя – це здоров'я близьких, рідних. Щастя – це воля, це бути вільною в своїх діях, бути вільною в своїх висловлюваннях. І для мене щастя – це вільна країна, і щоб здохла дня. <laughs>
Ми нове покоління вже молодих лікарів та студентів, які скоро будуть лікарями. І зміни в українській медицині – це лише наша привілегія. І що би ти хотіла змінити в сімейній медицині в Україні?
Насправді, підхід до самої сімейної медицини, тому що совок, він відклав свій відбиток, такий величезний відбиток на сімейну медицину. Дуже багато залишилося лікарів, які вважають, що можна бути просто менеджерами, які можна бути просто видавати направлення, можна, ну я не знаю, можна виміряти тиск та й годі, а все інше зроблять інші лікарі. Треба брати відповідальність на себе.
Більшість роботи буде на лікарях первинної ланки, і ми це маємо розуміти. Тому треба вчитися, треба розвиватися, треба набиратися нових скілів, треба стажуватися, можливо, треба отримати якусь вузьку спеціальність, щоб бути більш просунутим в тій області, яка тобі більше подобається. От, і також треба пояснювати пацієнтам, що сімейний лікар – це не просто лікар, який сидить в тебе там в кабінеті, який може видати направлення. Блін, ну це дійсно це проблема. Це проблема, тому що лікарі приходять, пацієнти приходять і кажуть: мені, будь ласка, до травматолога і хірурга. Я кажу: чекайте, давайте ми з вами поговоримо, вирішимо, куди вам треба, і якщо що, я вам видам направлення. Це важко боротися з людьми, які вважають, що ви нічого не можете. Один був в мене пацієнт, який каже, я кажу, давайте я огляну вашу кінцівку, і ми вирішимо разом, чи може я вам допоможу, чи допоможе вам травматолог. Я кажу, можливо, там потрібен ревматолог взагалі. Він такий, а ви вмієте оглядати? А, я думав, що ви, типу, як медсестра тут сидите. Ну, насправді, я кажу, ну, я сімейний лікар. Каже, ну, а сімейний лікар – це хіба такий самий, як травматолог? Я кажу, ну, а чим ми відрізняємося? У нас що, щось різне, чи що? От, насправді, та, деколи тебе беруть якісь такі нерви, коли зневажають твою спеціальність.
Угу.
Типу, ну, це первинна ланка, первинна ланка має бути найслабшою. Насправді ні, первинна ланка має бути найсильнішою.
Має бути фронтом, так?
Так. Так.
Щиро сподіваюся, що ми змінимо патерни поведінки пацієнтів в даному контексті. І давай закінчимо наше інтерв'ю на такій позитивній ноті. Твій улюблений медичний рандомний факт.
Мій улюблений рандомний медичний факт. Добре. Тільки в людини і в собаки може бути... А далі продовжіть в коментарях, що може бути спільного в людини і в собаки. Тільки в людини і в собаки.
Відповідь також побачите в коментарях. Запалюємо нашу аудиторію <laughs> разом. Чудовий сімейний лікар, потрібні пацієнти.
Так, декларації з липня. Підписуйтесь на мій інстаграм. Буду рада бачити. Будемо разом!